Переїхали на деокуповану територію Луганщини, започаткували міні-пекарню і відкрили кав'ярню, користувалися попитом місцевих жителів, розпочали нове життя.
Що було далі?
Бізнес був зруйнований, розграблений. Треба було думати про безпеку. Зібрались, та врешті поїхали. Треба далі жити, треба далі працювати. Були ідеї зробити щось більш економічніше, доступніше. Так ми і започаткували "Завертай", швидкий ресторан корисного харчування.
Угу. А де ви шукали інвестиції?
На Луганщині почали співпрацювати з різними фондами. Підприємцю треба знайти свого інвестора. Це на сьогоднішній день найдієвіший ресурс для підприємців, для малого, для середнього, для мікробізнесу.
Всім привіт! Зараз ми знаходимося в Бучі та розпочинаємо нову рубрику «Бізнес під час війни» про незламних підприємців. Сьогодні ми розкажемо про Олексія Гончарова, підприємця з Луганщини. Пішли! Привіт! Сьогодні говоримо про бізнес під час війни і розказуємо історії незламних підприємців. Я би хотіла у вас запитати, чим взагалі ви займалися до чотирнадцятого, щоб ви коротко про себе розказали, і як взагалі вирішили стати підприємцем?
До дві тисячі чотирнадцятого року в місті Стаханові на Луганщині ми з сім'єю, з партнером розвивали бізнес стрітфуд, торгова марка Food Time така була.
Угу.
Однак на відомих обставинах, да, бізнес постраждав, був зруйнований, розграблений, тому все закінчилося.
Сталося. Що було далі?
Далі ми переїхали на деокуповану територію Луганщини і розпочали нове життя в місті Гірське Луганської області. Це моя історична батьківщина, там живуть мої батьки.
Угу.
Ну, тобто були якісь умови, були якісь початкові ресурси і вирішили зупинитись там і також долучитися до відновлення і розвинення е, Луганщини.
Угу. Угу. А чим ви там займалися? Я знаю, що у вас був пекарня, так, у вас була. Розкажіть про неї, можливо, що там було цікавого і наскільки бізнес почав розвиватися, все ж таки деокупована територія.
Так, окрім продовольчого ретейлу, ми займалися, започаткували міні-пекарню, згодом розширили її і відкрили кав'ярню разом з пекарнею.
Угу.
Ну і користувалися попитом місцевих жителів.
З якими складнощами ви тоді стикалися? Чи от порівняти зараз бізнес і тоді бізнес – це різні історії, чи плюс-мінус однаково?
Дуже схоже, дивлячись на об'єктивні обставини, дійсно військовий стан зараз, тоді ситуація АТО, це все, ну, не може не відображатися на бізнесі, на його нормальному функціонуванні.
Угу.
Це дійсно великі, великі проблеми з усіх сторін.
Угу.
Саме це і є такими важкими особливостями, бо певним чином не працюють якісь організації, якісь підприємства, можуть бути проблеми з постачанням продукції. Був такий час, не взагалі якісь з постачальників відмовлялися їхати до лінії фронту, да, бо там ніколи не прекращались обстріли, тому проблеми були.
Фронту. Угу. Були. Коли почалось повномасштабне вторгнення, як взагалі ви діяли, що робили, от якщо ми говоримо про бізнес?
В першу чергу треба було думати про безпеку, да, про безпеку людей, про безпеку персоналу, команди.
Угу. Персоналу, напевно. Угу.
Так, тому зібрались та врешті поїхали.
Як вас доля, скажімо так, занесла в Бучу, і щоб відкрити знову бізнес, з нуля почати?
Буча, Ірпінь нам були знайомі вже після чотирнадцятого року. Тут, на Київщині, ми мали можливість пересиджувати моменти загострення на Луганщині. На, на Луганщині.
Угу.
Тобто у мене тут жив брат, да, і ми з родиною деякий час тут перебували. Тому ці міста доволі були знайомі, рідні, подобалися, да, і врешті-решт ми згадали про них, коли повер...
Були знайомі рідні, да? Почалося.
да.
А як прийшла ідея щось відкрити взагалі?
Ну, ми все життя займаємось бізнесом, да, якимсь торгівлею, виробництвом, хлібобулочною продукцією, послугами. Тому, само собою зрозуміло, що треба далі жити, треба далі працювати, треба робити свою справу. Проходьте, проходьте, будь ласка, на кухню. У нас відкрита кухня. Це остров кухарів. Тут ми вже видаємо замовлення або в зал, або на драйв. У нас є формат драйв. І тут бачимо кінцеву інформацію, що видали, що потрібно зробити. Да? Це наші зайчики-завертайчики, так ми їх називаємо, котрі готують наші фірмові страви. Будь ласка, проходьте. Холодильне, морозильне обладнання, вироби з нержавіючої сталі, все це було, да, придбано за кошти донорів. Це наша кухня. Тут ми готуємо в сувіді. Готуємо за технологією сувід на низьких температурах під вакуумом, що дозволяє продуктам зберігатися поживними, корисними, бути соковитими та смачними.
Чому взагалі ви вирішили там зробити, наприклад, Завертай, да, а не пекарню, як було то до цього? Чому от формат вирішили поміняти?
В першу чергу, мабуть, для відновлення пекарні, да, в тому форматі, як ми займалися, були потрібні більші ресурси, більші потужності.
Потужності, мабуть. Угу.
Країна переживала блекаути, отримати стабільну електроенергію її зараз досить важко і не завжди, да? А тоді це було ну, взагалі щось з фантастики. Тому, ну, а якісь Технічні засоби було дуже важко знайти, закупити, та й взагалі це коштувало, да й коштує великих грошей.
Угу.
Були ідеї зробити щось більш економічніше, доступніше, да, з одного боку, ну і в той же час взагалі сама ідея була спрямована більше на створення взагалі нового формату, нового проєкту. Мабуть, цей період переїздів, да, по країні, ну, взагалі там постійно, постійно.
Угу. Ви надихнулись, напевно, да?
Да, прийшла думка, що все ж таки недостатньо розвинений в країні саме напрямок стрітфуду, фастфуду, да, і більше того, майже немає закладів швидкого, однак корисного харчування. Звикли до фастфуду як до такої не дуже корисної їжі, да, там картопля фрі, якісь там бургери, ще щось там, чи,
Так. Бургери. Ми, до речі, напроти Макдональдса знаходимося, якщо що.
да, чебуреки, пиріжки. Завжди, да, ну, фритюр, одним словом. На цьому довго не протягнеш, да, і хочеться, ну, все ж таки справжньої, нормальної їжі. Да. Тут і прийшла ідея саме створити такий швидкий формат, але дуже зручний і корисний. Так ми і започаткували "Завертай", швидкий ресторан корисного харчування.
Угу.
"Завертай" – це наш продукт, да, це рол, загорнутий в тортілью, овочі, соус, м'ясо.
Угу.
До речі, ми готуємо в сувіді, да, за технологією сувід. Багато овочів, зелені, мікрогрін. Тобто поживна, смачна, натуральна їжа.
Хто взагалі придумував рецептуру?
Ну, взагалі-то придумували її ми, а вже технічне кулінарне завдання, да, давали хлопцям, київським рестораторам. Це такі дуже, дуже відомі кухарі, працюють в Києві, в найкращих ресторанах. Ось вони нам допомагали все це укласти вже в готові страви з розробкою соусів, да, з розробкою саме там технологій деяких, бо взагалі-то, коли не маєш достатнього досвіду, да, тобі хочеться створити якийсь там неймовірно смачний там продукт, однак не вистачає ось саме цієї кухарської
Угу. Досвідченості.
досвідченості, да, тому да, вирішили залучити найкращих. Зараз ми приготуємо е, наші "Завертай" курка Цезарь і індичка блю чіз.
Я так розумію, курка Цезар найпопулярніший, так? Тому що це зрозуміло всім.
Дуже, дуже користуються, да, попитом, однак люди, клієнти із задоволенням експериментують, да, із задоволенням цікавляться такими поєднаннями, да, як груша карамелізована і індичка, або там телятина, да, і соус хойсин, поєднання солодкого з м'ясом, пряних смаків, да, цікавих спецій.
Мікрогрінчик ми використовуємо. Да?
Це теж популярна історія зараз, да?
Саме так, да, дуже. Зараз люди все більше і більше е, замислюються над корисним харчуванням.
Угу.
Вони е, бажають <laughs> навіть в сьогоднішніх умовах, да, отримувати повноцінну е, корисну їжу. А часу, на жаль, у всіх у нас, да, дуже не вистачає.
Обмаль.
Ось так виглядає вже готовий рол.
Угу.
Ось так ми його запаковуємо і видаємо.
А скільки по часу чекати? Це десь.
Дві, дві хвилинки готується одна страва.
Угу. А де ви шукали інвестиції? Тобто, ну, я розумію, що ви там все втратили, можливо, якісь там заощадження були, це окей, да? Але все одно приїхати, почати нове, знайти приміщення, персонал, е, ну, це великі насправді гроші, да, для українців, особливо під час війни. Де ви шукали інвестиції?
Саме так, на жаль, щось зберегти, вивезти нам не вдалося, майже все було втрачено. Тому, звісно, все закуповували з нуля.
Угу.
Збереження, да, коли, як кажуть, у підприємця не може бути багато, ну так мені здається, збережень, бо завжди все вкладаєш в бізнес, в розвиток, тобто кудись рухаєшся.
Угу.
Таких, щоб збережень, їх дійсно не було. Ми ще на Луганщині почали співпрацювати з різними фондами, з різними міжнародними інвесторами, донорами, які залюбки підтримували любий розвиток, відновлення інфраструктури.
Угу.
За цей час склалася добра грантова історія. Да, нам довіряли, ми декілька, не один раз залучали інвестиції і виконували обов'язки за договорами, да, там, наймали людей, давали їм роботу.
Робочі місця.
І звернувшись з такою ситуацією, звернувшись до тих самих донорів, да, з ким вже мали справи, відкликнулися вкотре і розглянули наші прохання, питання, заявки, допомогли. Тобто звертались не до одного донору, скажімо, збирали з миру, з миру по нитці, да, і хто скільки міг, хтось конкретне обладнання, хтось гроші.
По нитці.
Ну, таким чином, да, і назбирали. Ну, і третю частину десь вклали всі свої збереження, ті, що були, ось таким чином ми.
Свої. Я так розумію, що під час війни, от моє спостереження, власне, підприємцям єдиний, ну там не єдиний, але один із таких хороших варіантів – це шукати гранти. Шукати гранти донорів, які би допомагали і так далі. От розкажіть трохи про це, як вибирати донорів, які донори, наприклад, на вашу думку, найкращі. І от заявки, як формувати, от про це трошечки більше, бо ви в цьому трохи, ну, більше знаєтесь.
Це на сьогоднішній день, я б сказав, найдієвіший ресурс для підприємців, для малого, для середнього, для мікробізнесу. Чудодійна ін'єкція фінансова, да, коли Гроші вони, ну, в будь-якому випадку потрібні або на якісь там обертові кошти, або на обладнання, або взагалі, ну, іноді навіть на, да, погашення якихось там коливань в процесах, на закупівлю чогось, ну і таке інше.
Угу.
В кожному бізнесі це свої особливості.
Давайте на прикладі вашого бізнесу от зробимо таку схему, куди подаватися, в які фонди краще, можливо, навіть перелічити їх, щоб ми розуміли.
На сьогоднішній день все, ну, декілька простіше, ніж це було ще там в п'ятнадцятому році, да, в чотирнадцятому.
Угу.
Дійсно, зараз е, грантодавці е, там формують свої умови там вже на якихось ресурсах, да, там, е, отже, там якийсь е, там сайт, там якісь канали вже, можна сказати, збирають інформацію по всім грантодавцям, да, і вже дають її в такому дуже більш зрозумілому, доступному форматі для підприємця.
Угу. Угу.
Тобто вже так, як йому це буде зручно, зрозуміло. Тому тут немає такого розуміння, що грантодавці для одної, однієї сфери бізнесу, якісь для іншої.
Угу.
Ну, взагалі-то у кожного просто свої умови.
Угу.
Одні зацікавлені давати гроші в обмін на створення робочих місць, одні для утворення соціального ефекту, інші конкретно по напрямкам, можливо, там медицини, або освіти, або там консалтингу, навчання.
Угу. Угу.
Кожний донор, кожний інвестор взагалі-то якісь свої цілі переслідує, тому більш профільно розглядати.
Угу. Треба розглядати кожну, да?
Да. А підприємцю зі свого боку треба знайти свого інвестора, свого донора.
А які ресурси або які фонди найтоповіші, на вашу думку, які допомагають саме мікро і малому бізнесу?
З таких з більш вже наших постійних, да, інвесторів це Міжнародна організація міграції, наприклад, це Данська рада у справах біженців, це німецька організація ка еф дабл ю.
Як заповнювати заявки? Ну, тобто, підприємець побачив, от є грант для такого, як я, що мені робити? Там, наскільки я знаю, треба заповнити заявку. Основне в заявці – це класний бізнес-план з конкретними цифрами і так далі. Як ви думаєте, як ви оцінюєте, якщо в підприємця немає там історії, да, гарного інвестування, от він перший раз подає, як йому краще е- <laughs> заповнювати, робити ці бізнес-плани, де подивитися, от конкретні такі поради?
Тут немає загального правила. Кожний донор, кожний інвестор розробляє ці правила, ці моменти індивідуально. Як правило, успішність цих заявок, оформлень залежить Від того, наскільки донор найефективніше підійшов до роз'яснення своїх вимог.
Угу.
Хтось це робить, ну, достатньо ретельно. Не можна, не можна не зрозуміти, там, хтось це робить, ну, достатньо абстрактно.
Що, в принципі, все просто і зрозуміло, да.
Ну і знову ж таки вимоги, да, заповнення у кожного різні. Тобто тут треба орієнтуватись індивідуально.
Угу, угу.
Просто індивідуально.
Але на вашу думку, що саме головне от в заявці має бути? Все ж таки гарний бізнес-план з конкретними цифрами чи навпаки ідея проекту, можливо?
Важливо все. Важливо, щоб це і, щоб донор розумів, що він має справу, ну, принаймні з адекватною людиною, да, потім вже хоча б більш-менш підприємцем, да, який зрозуміє, що він робить. Звичайно, дивляться на досвід, дивляться на якусь успішність, да, там, чи, чим займається. Потім вже дійсно до самих цифр, до бізнес-плану. Ну, тобто, ну, людина потріб-, повинна розуміти, що вона пише, що вона заповнює. Ці цифри, як ми, да, це, ці цифри, вони повинні пояснювати одна іншу.
Не з потолка. <laughs>
Да? Тобто не можна собі придумати якісь захмарні е, прибутки, коли у тебе, ну, взагалі по, по тих же цифрах немає достатнього підтвердження, достатніх об'ємів продажів і так далі.
Угу. Угу.
Достатнього персоналу, достатньої кількості людей. І взагалі, якщо ти пишеш, що все життя займався будівництвом, то ну, куди ти лізеш в музику, наприклад, де, або ще.
Звичайно.
Тому
Зараз я хочу трошки поговорити про вас і з якими складнощами ви от сьогодні стикнулися. Можливо, це підбір персоналу, можливо, це повітряні тривоги, це електрика. Я не знаю, от які складнощі зараз стоять перед українським підприємцем?
все, що ви кажете, да, це і, і тривога, да, і електроенергія, і все.
Складнощі.
Ну, це, це все просто вкупі, звичайно, ну, перетворюється в такий дуже-дуже ускладнюючу таку преграду, яка, да, ну, дійсно іноді здають нерви. Тільки то ти вирішив одну проблему з тим, з тим, інша, тільки ту інша.
Починається інше.
Вже врешті тільки не дійшов до, до самого процесу, тут же персонал каже, слухай, ну ми вже не можемо чекати.
Ми звільняємося, да?
Ти поки, ти поки там врегулював, да, свої питання, електроенергія або ще що, ну вже ми, ми не можемо, нам треба їхати. Ну і взагалі то за такий стан е- клієнтської спроможності, да, кількість людей, все ж, ну, не всі люди повернулись, да, всі зараз мають, здається, економічні якісь проблеми.
Угу, угу. Звичайно.
Багато людей, да, хтось економить, хтось взагалі залишився без роботи, це зрозуміло, дуже складно.
Економлять.
Ти розраховуєш, да, на одні витрати, на одну Виручку, оберти, однак приходить завтрашній день, да, панічний, і не завжди можеш покрити.
Для мене взагалі українські підприємці під час війни це просто якийсь, ну, пам'ятники треба ставити, тому що ви реально працюєте, ви створюєте робочі місця і навіть не дивлячись на те, що відбувається, нам складно найманим працівникам, але ж ми не думаємо про те, там, що в нас світло є, там, чому ми можемо працювати з ноутбуками і так далі. А вам треба це все організувати. Ви працюєте разом з дружиною, я знаю. Вам складно взагалі?
А я не знаю, як би ми не працювали разом, бо ми дійсно, мені здається, ефективна команда. Вона займається своїми сферами.
Маркетинг більше, так?
Маркетинг, дизайн, да, більше H R. Я більше в операційній діяльності, в мене все інше, фінанси.
Угу. Це добре, що ролі поділені. До речі, ви сказали про HR. Як зараз з кадрами? Можливо, у вас якісь лайфхаки, як ви команду мотивуєте, надихаєте?
Ми намагаємося тримати в колективі таку атмосферу, да, якоїсь доброзичливості, гумору, привітності, відкритості, перш за все.
Угу.
Да. Якщо в колективі не буде цієї атмосфери, да, якщо ми як працівники, ми як члени однієї команди не будемо тут щасливі, то як ми можемо зробити щасливими наших клієнтів?
Таке, можливо, заключне запитання в нашому основному інтерв'ю. Яким сьогодні має бути український підприємець під час війни? Це, типу, от ваші там п'ять порад.
Перш за все, це, мабуть, витривалим, стійким до стресу, мабуть, бо дійсно в цих умовах дуже багато стресових обставин, і об'єктивних, і суб'єктивних.
Угу.
Да. Друге, це, мабуть, треба любити свою справу, любити те, що робиш, і дійсно відноситись до цього не як до якоїсь до роботи, що від тебе вимагають, а робити це добре, бо від цього залежить дуже багато факторів.
Просто роботи, мабуть, да?
Ну і наполегливо працювати, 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 йти, йти вперед, сподіватися і вірити в успіх.
Добре, дуже дякую вам. Було цікаво. Ви знаєте, я сподіваюся, наші українські підприємці, які мікробізнес, малий, а то й середній, вони будуть працювати, вони будуть слухати ваші поради, тому що дійсно ви багато чого цікавого розказали, ви пройшли через це і у вас є досвід.
Дякуємо захисникам, перш за все, які дозволяють нам працювати, дозволяють нам робити нашу справу. Да? Ми працюємо завдяки їм.